Сьогодні ми з вами працюємо з функціями введення-виведення. Розберемося, які в них є параметри, як можна їх використовувати, спробуємо побудувати діалогову програму. Такий у нас з вами план на цей урок. І перше, що ми робимо, оскільки ми працюємо знову ж таки з вами в програмі replit, ми створюємо REPL, в якому ми будемо працювати. Назвемо його, оскільки це введення-виведення, то логічно назвати такий файл input-output, оскільки ми працюємо саме в ньому. Функція виведення на екран – це print. Так і пишемо print. Це функція, тому у нас обов'язково з вами є дужки, а тут ми можемо написати, що саме ми хочемо вивести. Давайте виведемо класичне перше це повідомлення в будь-якій мові програмування. Це ми привітаємося зі світом, скажемо, що в нас з'явився ще один програміст, який буде в ньому працювати. Тобто hello world. Написали. Запускаємо нашу програму, і вона нам виводить це повідомлення. Тепер давайте подумаємо, що ми б хотіли, щоб програма в нас спитала, хто саме вітається зі світом. Тобто давайте спробуємо ввести ім'я користувача, який пише це повідомлення. Функція введення називається input. Давайте поставимо попереду. І якщо ми хочемо отримати ім'я користувача, то нам логічно, що нам потрібна змінна, в якій вона буде зберігатися. Назвемо її name. І просто напишемо input. І це функція, тому ми, бачите, ми з вами знову бачимо дужки. А тепер ми виведемо hello world, my name is, а далі ми з вами, зверніть увагу, наше повідомлення буде складатися з двох частин. З тексту, який ми з вами набрали, і в нас він в подвійних лапках, і ми зараз поговоримо про них. І, відповідно, ми будемо виводити name, ті параметри нашої функції print будуть перелічені через кому. Тобто ми з вами вивели повідомлення і через кому ми виводимо name. Запускаємо. І тут у нас тиша. Ми, в принципі, маємо вже набрати ім'я, ну, наприклад, Наталі. І ми натискаємо Enter, і ми бачимо, що ми вивели повідомлення. Але подивіться, програма чекає, поки ми з вами щось введемо, а ми не розуміємо, що від нас хочуть. Тому можна поступити двома способами. Спосіб номер один. Перед введенням name ми можемо видрукувати повідомлення «Привіт, введіть ваше ім'я», да? Enter your name. Можна зробити так.
Ми пишемо знову print. І тепер зверніть увагу, що я зараз використаю одинарні лапки. Можна використовувати і подвійні, і одинарні. Це пов'язано з тим, що в Python не розрізняються окремо один символ або цілий рядок. Ми можемо сказати, що один символ – це і є рядок, який складається з одного символа. Тому ми можемо ставити як подвійні, так і одинарні лапки. Коли ми обов'язково маємо поставити подвійний, ми про це проговоримо трошки пізніше. Отже, я тут пишу Enter. Отже, тут пишу повідомлення Enter your name. І тепер буде зрозуміло, що ми з вами отримали це повідомлення. Ось тут на наступному рядочку чекає нас курсор, поки ми знову введемо, і я ввожу знову ім'я Наталі, натискую Enter, і ми отримали з вами це повідомлення. Але можна скоротити наш з вами запис, тому що input дозволяє вводити повідомлення одразу в ньому. Тобто я зараз в input поставлю цей Enter your name, а ось цей print я можу або прибрати, або закоментувати, тобто поставити перед ним знак решіточки, да? І це буде означати, що е, програма не бачить рядка, в якому стоїть, на початку якого стоїть цей, е, ця решіточка. Знову запускаємо, і тепер ми бачимо, що ми з вами отримали повідомлення. Зверніть увагу, яка різниця. Тепер я мушу вводити своє ім'я безпосередньо в тому рядку, в якому виводиться моє повідомлення. Я пишу тут Наталі, натискую знову Enter, і ми отримуємо наступне вислів, який ми з вами написали в третьому рядку. Ну що ж, спробуємо ускладнити нашу задачу. Що буде, якщо ми зараз з вами, давайте це закоментуємо. Я можу закоментувати кожний рядок окремо. Давайте так і зробимо, їх не так вже й багато. І давайте спробуємо тепер ввести два числа. Для цього ми знову скористаємося змінними. У нас буде число А і Б. Зверніть увагу, що я можу їх вводити в одному рядку, але я мушу використати двічі input. Input один, кома і input два. Другий input. Вводимо два числа. Перше число буде введено першим input, друге число буде другим. А тепер що ми можемо зробити? А давайте спробуємо одразу вивести дві значення. Print. І ми з вами кажемо А плюс Б.
Запускаємо. Ось я ввожу в окремому рядку, наприклад, п'ять, а в другому рядку я ввожу десять. І дивно, я отримала не п'ятнадцять, як я розраховувала, а п'ятсот десять. В чому справа? Справа в тому, що Python називається мовою з динамічною типізацією. Що це такі страшні слова, що вони означають? Все, що вводиться input, воно вводиться як рядок. Що ж нам робити, щоб це, ці числа сприймались як числа? Ми маємо сказати Python, що то є числа. Яким чином? Ми з вами беремо input і огортаємо його в контейнер, що це ціле число. Int, зверніть увагу, я знову ставлю дужки. Input у нас в контейнері, він як начебто в якійсь е, шухлядці під назвою int. І так ми робимо тут теж int, беремо його в дужки. Перевіряємо п'ять, десять, і ми отримуємо таке довгоочікуване п'ятнадцять. А що робити, якщо наші числа не цілі, а дійсні? Тоді ми маємо замість int зробити інший контейнер float. Float, float. Навіть якщо ми з вами ввели п'ять і десять, ми отримуємо дійсне число п'ятнадцять цілих нуль десятих. Тепер давайте познайомимось з деякими параметрами функції print. Давайте поглянемо на задачу. Нам потрібно написати програму для запису розв'язування виразу. Ось ви його бачите на екрані. А приклад виведення у нас такий, тобто а плюс b в дужках на а плюс b. Спробуємо це зробити. Ми напишемо, що це цілі числа, int int. А тут ми з вами маємо розписати все, тобто починаємо ми з того, що ми пишемо в лапках, ставимо дужки. В нас повинна бути дужка, потім ми маємо написати, вивести А, далі ми ставимо знак плюс, тому в лапках ми ставимо плюс, знову кома, через кому ми пишемо всі наші елементи. Тепер у нас буде B, кома, і ми маємо вказати, що ми закриваємо дужку.
Це в нас А плюс Б. Тепер знову ми можемо тут одразу, оскільки там не стоїть е, ніяких знаків, да, то ми можемо тут закрити і відкрити наступну дужку. Так і зробимо. Закриваюча і відкриваюча. Знову А, знову в лапках плюс. І все це ми робимо через кому, зробимо так, щоб нам було краще видно. Знову тут у нас з вами Б і в лапках закриваючі дужки. Закриваюча дужка, і ми можемо одразу через пропуск поставити знак дорівнює і нарешті вивести, вивести результат буде А плюс Б. Тут ми вже з вами робимо цей результат. Можемо написати через окремий параметр, а можемо просто прописати цей вираз А плюс Б за так званою конвенцією програмістів, тобто за домовленістю ми між знаками ставимо завжди пропуск. Так, і наша закриваюча дужка print. Ну, начебто все ми зробили. Запускаємо. Знову ж наше п'ять і наше десять, як було минулого разу. Але ось яка неприємна річ. Подивіться, нас за замовчуванням print виводить кожен елемент зі свого списку через пропуск. А це означає, що а, після відкриваючої дужки в нас є пропуск, перед закриваючою дужкою в нас є пропуск, а його не має бути. Що ж нам робити? Доведеться нам з вами сам, самотужки, найпростіший спосіб, їх всього два. Ми сьогодні розглянемо більш простий спосіб, познайомившись з параметром print, який називається sep, separate. Який розділовий знак ми маємо використовувати? По замовчуванню це пропуск. А нам потрібно, щоб його не було. А це означає, що ми маємо зробити з вами, додати цю команду. Ось тут, от, після того, як вивела всі значення, через кому я пишу sep дорівнює, і я кажу, що в мене немає ніяких пропусків. Тобто, подивіться, в лапках в мене порожнє, нічого немає. Ні пропуска, нічого. Якщо я зараз так запущу, буде зворотнє, тому що в мене буде просто ось п'ять, десять, десять, і ви бачите, що в мене немає ніяких пропусків взагалі. Ну, крім того, яке я зробила навмисно, коли поставила після закриваючої дужки і перед знаком дорівнює поставила пропуск. Тепер ми маємо, мусимо організувати ці пропуски самотужки. Де вони мають бути? Перед знаком плюс, тому ми ставимо тут пропуск, і після плюс теж пропуск.
Тепер ми ставимо перед знаком плюс в другому випадку теж пропуски. І після знака дорівнює теж поставлю пропуск. Запускаємо і отримуємо п'ять, десять. І отримуємо вислів в тому вигляді, в якому ми хотіли одразу його отримати. Це перший спосіб використання параметра sep.